Ревізор у Новомиргороді. Як живуть вихованці Новомиргородського дитячого будинку-інтернату, чим харчуються та як відпочивають – все це побачила заступник очільника Кіровоградщини Віта Атаманчук. Інспектувала заклад разом із директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олександром Догаровим. У якому стані установа та чого не вистачає, бачив і Сергій Михайлін.
У Новомиргородському дитячому будинку-інтернаті нині перебуває сто сорок вісім вихованців віком від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. Тут вони живуть, навчаються, проходять реабілітацію та відпочивають.
Вони живуть одною сім'єю. І поки вони ще в нас, хоча їм там двадцять, двадцять сім чи двадцять вісім, вони в нас діти. Головне питання, яке ми ставимо в своїй роботі, це соціальна трудова адаптація. Тобто, щоб вони могли, якщо є можливість, вийти в соціум, себе обслужити.
Навчальна програма співпадає з програмою початкової школи. Заняття проводяться з урахуванням психологічних вад і фізичних можливостей дітей. Більшу увагу приділяють трудовому навчанню.
В'язанням займаються, торцеванням займаються. Це теж така техніка ручна. З бумагою дуже багато, там, допустим, квілінг, техніка, якщо чули, таке, валяння тканини. Тобто, ну, діти, це воно нам дуже допомагає в тому плані, що розвивається якраз посредством моторики, розвитку дрібних м'язів рук. Ми розвиваємо мислення, увагу, уявлення про навколишній світ.
Спальний корпус поділений на дві частини. Хлопці та дівчата живуть окремо. Кімнати обладнані датчиками пожежної сигналізації. На території закладу діє і реабілітаційне відділення. Воно обладнане масажним кріслом та ліжком, велотренажером, стоматологічним комплексом. За здоров'ям дітей стежать шість медсестер і лікар-педіатр.
Апаратура, фізіоапаратура, У В Ч, кварц, УФО. Займаємося і масажем, робимо їм масаж. І хто може на тренажерах, на тренажерах займається, хто не може, той не може. От, врач, лікар назначає фізпроцедури.
Годують дітей п'ять разів на день. Хліб випікають теж на території закладу.
сто п'ятдесят штук, коли двісті штук. А крім хліба, повара випікають пиріжки, пироги.
Показали й своєрідний контроль якості страв.
Для провірки, вдруг яке отравлення чи що, щоб воно було, це контрольна порція, суточна порція. Обід, вечеря, полудень, все це ставиться в холодильник.
Хотілося б відзначити, що такий наш візит керівництва обласної державної адміністрації був без попередження. Звичайно, є певні проблеми, і директор не приховує того, що зазначає про те, що бажали б краще матеріальне забезпечення. Зокрема, і посуд ми бачили, що не вистачає кружок металевих, ложок і тарілок. Ну, але за великим рахунком директор знаходить вихід із цієї ситуації завдяки спонсорській допомозі.
Загалом умовами перебування дітей керівництво області лишилося задоволене. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.